У Лозовій функціонує безкоштовний безпечний освітній простір для дітей «Let's Go». Він працює на базі 7-го ліцею. Проєкт реалізували завдяки громадській організації «Істок» та міжнародній неурядовій організації «Plan International» за фінансової підтримки Італійської агенції розвитку та партнерства. Інвестори обрали саме цей ліцей за результатами конкурсного відбору. У центрі для дітей створені комфортні умови і з ними працюють кваліфіковані досвідчені фахівці, які в рамках проєкту пройшли навчання, розповіла директорка ліцею Олена Богимська. Безпечний освітній простір працює за декількома напрямками.
Безпечний освітній простір Let's Go об'єднує в собі три локації. Це локація з навчання по надолуженню освітніх втрат з таких предметів, як математика, українська мова, англійська мова та історія для учнів 5-11 класів. З вівторка по суботу проходять ці додаткові заняття за окремим розкладом. Також локація – це ігровий простір для дітей з 1 по 11 клас. В цьому просторі тематичні майстер-класи проходять, кінопростір, настільні ігри. Діти малюють, ліплять, розвиваються, спілкуються, що на сьогодні є головним. Також працює за індивідуальним графіком логопед та психолог. Психолог працює як індивідуально, так і з групами.
Також діти можуть не лише навчатися, а й весело та змістовно проводити час. У їхньому розпорядженні настільні ігри, аерохокей і теніс. Усе, що допомагає відпочити, розвивати навички взаємодії та просто насолоджуватися дозвіллям, зазначає директорка.
Діти спілкуються, діти розвиваються, і цей безпечний простір дійсно є осередком взаємодії та соціалізації в даний час для наших дітей.
Від даного центру також працює мобільна бригада. Це психологи-фасилітатори, які щодня відвідують заклади освіти Лозівської громади, надаючи підтримку та допомогу тим, хто цього потребує. Наразі відомо, що проєкт діятиме 5 місяців, проте директорка висловлює сподівання на його продовження, адже зацікавленість дітей та батьків тільки зростає. Вона впевнена, що проєкт і надалі залишатиметься актуальним та потрібним. В освітньому просторі чекають на всіх дітей Лозівської громади. Відвідати освітні та творчі заняття, консультації логопеда і практичного психолога можна за попереднім записом.